Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми дивимося аналітику мого каналу. Так, аналіт... Підсумки тижня четвер з четвертого по десяте серпня. Ваше, ваша продуктивність за минулий тиждень. п'ятнадцять відео, тридцять два короткі відео, одинадцять дописів. десять тисяч триста переглядів і, і п'ятдесят шість нових підписників за тиждень. Ви тільки уявіть, ми за тиждень набрали майже шістдесят підписників. Далі. Найкращий тиждень цього року. Набрали, ви набрали за тиждень аж десять тисяч триста п'ятдесят один переглядів. Ваші відео не залишали байдужими глядачів. сорок сім коментарів, двісті двадцять чотири позначки подобається, вісім поширень. Це коротке відео отримало на сімсот п'ятнадцять більше переглядів, ніж зазвичай. Чудово. Дуже дякую. Друзі, ну скажіть, як ви взагалі таке робите? Ви набрали, ви тільки подивіться, п'ятдесят шість нових підписників за, за шість днів. Я в шоці. От, ви все переглянули, чекаємо новий контент від вас. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного вечора. Дуже дякую тим, хто мені допомагає набирати підписників. Я сподіваюся, що я завтра прокинуся і в мене вже буде вісімсот підписників. Якщо завтра так буде, я випускаю масштабне відео. На жаль, я поки не можу стріми випускати. Я думаю, ви знаєте чому. Тому що мені їх забанили. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Напишіть в коментарях, що робити, якщо вже пройшло дві неді... два тижні, а мені до, до сих пір не розбані... не розбанили прямі трансляції. От. Тому всім до побачення, всім гарного вечора. Ось така в мене найкраща аналітика мого каналу за цей рік.